Ну, зараз починаються блекаути в Україні. Ну, нас в Києві це точно вже торкнулося.
Мгм. Мгм.
Ви до цього готові? Що у вас з приготування є до такого періоду? Генератори, можливо, у вас там сонячні панелі? Що у вас?
У нас є сонячні панелі, у нас є генератори. Ну, звісно, коли отака пасмурна погода, звісно, панелі ці вони не так.
Не так добре виробляють. Угу.
Ну, вони, скажу так, зовсім не виробляють, майже зовсім. І тоді в нас є генератор. Свічки є, <laughs> навіть окопні.
А що, правильно, українці мають бути готовими до всього абсолютно, до всіх ситуацій, навіть до прильоту інопланетян. Ви рахували коли-небудь комуналку за цей будинок? Вже починають вмикати опалення, лічильники просто злітають до небес.
Мгм.
А є якась людина, яка, ну, все це підраховує, відповідає, там звіти дає вам, бухгалтер вас, так?
Ну, бухгалтер, бухгалтер, так, але він все підраховує.
І ти не знаєш навіть приблизно, скільки це коштує?
Я не знаю, не знаю, чесно.
Зараз будемо дзвонити бухгалтеру.
Навіть Захур не знає.